Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я вам а, нещодавно розповідала про те, що існує можливість, що станом на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки рівень а, мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії та інших соціальних виплат залишиться на тому ж самому рівні, який ми маємо зараз. Відповідні рішення вже е, зазначаються і розробляються органами державної влади. Але а, також а, сьогодні в телеграм-каналі голови комітету а, з питань а, голови комітету Верховної Ради України з питань митної та податкової політики а, з'явилася інформація Данила Гетманцева а, для того, щоб а, все ж таки а, не заморожувати розмір мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсійної виплати, наскільки можна збільшити розмір мінімальної заробітної плати, як він це бачить, своє бачення він також подав в своєму телеграм-каналі, тому хочу вас з цим баченням ознайомити і, можливо, також органи державної влади, так, які приймають відповідні рішення, прислухаються і все ж таки на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки рівні соціальних виплат, розміри соціальних виплат все ж таки будуть зростати. Отже, як він бачить зростання показників мінімальної заробітної плати? Він пропонує в дві тисячі двадцять п'ятому році зафіксувати, знову ж таки, ця інформація зазначена в його телеграм-каналі, мінімальну заробітну плату в дві тисячі двадцять п'ятому році на рівні вісім тисяч сімсот вісімдесят гривень, тобто щоб вона зросла на сімсот вісімдесят гривень. А в дві тисячі двадцять шостому році це дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень, та в дві тисячі двадцять сьомому році, відповідно, десять тисяч чотириста двадцять гривень. А також, для, е, значить, прожитковий мінімум для тих, хто втратили працездатність. Нагадаю, зараз рівень становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. В своїх пропозиціях Данило Гетманцев пропонує збільшити рівень прожиткового мінімуму в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це має бути дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, в дві тисячі двадцять шостому році дві тисячі вісімсот сорок шість гривень та в дві тисячі двадцять сьомому році три тисячі сімдесят чотири гривень, гривні. Також він пропонує збільшити прожитковий мінімум для дітей віком від шести до вісімнадцяти років та від вісімнадцяти Вибачте, віком до шести років. У дві тисячі двадцять п'ятому році це має бути дві тисячі вісімсот дванадцять гривень, у дві тисячі двадцять шостому році ще має зрости і становити три тисячі дев'яносто гривень, і у дві тисячі двадцять сьомому році має становити три тисячі триста тридцять сім гривень. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти років, відповідно, дві тисячі двадцять п'ятий рік це три тисячі п'ятсот шість гривень, дві тисячі двадцять шостий рік три тисячі вісімсот п'ятдесят три гривні та в дві тисячі двадцять сьомому році чотири тисячі сто шістдесят одну гривню. Та для працездатних людей, для людей працездатного віку в дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум, щоб зріс до розміру три тисячі триста двадцять одна гривня, у дві тисячі двадцять шостому році три тисячі шістсот п'ятдесят гривень та в дві тисячі двадцять сьомому році три тисячі дев'ятсот сорок дві гривні. Тому, так як Данила Гетманцева, він називає те, що його викликає у нього занепокоєння, той факт, що все ж таки може рівень соціальних виплат не зростати, а залишитися на тому самому рівні, який отримаємо ми зараз. Тому відповідні пропозиції він подає зі своєї сторони, щоб хоча б на трішки, але рівень прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати та рівень пенсійних, мінімальної пенсійної виплати дійсно відчував зростання, починаючи в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять сьомому роках.